Нам туди.
Нас засипає снігом. Ми вийшли на вечірню прогулянку трошки.
Жека, обережно, бо там може бути. Я не впевнений, що там нема забору.
Пішли, пішли. Що, втомився?
Ага.
Ага.
Снимите с меня капюшон.
Жарко тобі?
Да. Я холодильник.
Жека, зараз за шиворот впаде, буде.
Бать, с тобой все нормально.
Да. Подиви на нього. Чучело.
<laughs> Це сніговик.
Сейчас мы покушаем.
Snowman, snowman. Hello, snowman.
О, реально виїхали оті. Люди не виїжджають які. Просять людей не виїжджати, і не виїжджає тільки дорожня служба. Реагує на це тільки дорожня служба, щоб не їхати.
Автобуси ходять, диви, воно наш поїхав.
Ага, автобуси ходять.
Автобусик.
Что если пулеметчика?
Ну що, ходім туди, Жек? Жек.
Что если пулемет?
Туди, до лавочки.
Что если пулемет?
Навпрошки?
Что есть у пулеметчика?
Покопано.
У него есть только ра-та-та-та-та.
Іди, іди.
Так що зацепитися?
Пішли, хлопці.
Прочитай, Андрей.
Джек, ни хрена не понятно.
Що ви там заліпли?
Pull over, ни хрена не понятно.
О, тут теж малюють гарні малюнки.
Да, малюю. Трактори вже все-таки поїхали кататись.
Ага.
Не да.
Да. Ай, наша прогулянка, прогулянка. Ми все йдемо, йдемо, йдемо. Така чесна компанія. Троє. Як завжди і всюди. Дуже давно ми не вибирались разом взагалі гуляти. Прям дуже давно йдемо до школи.
Придет. Если что, меня мама заставляет.
І синя штука, бач, пропала отут.
Угу.
Червона, синя, червона мала бути, а тепер червона, червона.
А може, вони під снігом просто?
Нормально, Андрей, давай ты.
Да, під снігом, да, друг?
Андрей,
Да.
Ага.
ты тоже спустись с горки.
Не.
Пішли тоді, ходімо.
Я чуть себе задницу не отбил, то тоже попробуй.
Пішли, пішли.
Так это есть подвох.
Какой? Що ти від мене хочеш?
О, тракторець с дрифтом зашел в поворот.
Йдемо далі.
Ага.
Подивилися, тракторець.
Так в чому підвох? Ні, підвох в цьому. Ти туди не їдеш.
Тут була раніше українська ком'юніті, зараз вже ні. Це старовинна церква.
Джон Сина! Ту-ту-ру-ту.
Ай. Оце дуже гарно прикрашено так.
Я по-твоему, Андрей, зря чистил?